У багатоповерхівку по вулиці Бульварній, 4 півтора року тому влучив снаряд. Чотири квартири були зруйновані вщент, ще більше 10 були пошкоджені. І тільки у вересні цього року будинок почали відбудовувати. І сьогодні на урочистому відкритті мешканцям передали ключі від відновлених квартир. Останні вже потроху почали втрачати віру, що колись зможуть повернутися до рідних осель.
Пострадавша була, контужена, лишена слуха. Всього, всього, що було у чоловіка, прибили, еле спасли. А тепер, слава Богу, всім, хто нам допомагав восстановити таке щастя. Кажу велике спасибо.
Вот это жду 5 месяцев, я наблюдала, как строили этот дом. Здесь сын мой живет, вот его квартира, я его мама.
А
Вот. Сегодня, надеюсь, все это успокоюсь, увижу квартиру, все.
Родина Гонтар є власниками квартири на другому поверсі. Внаслідок військових дій помешкання отримало незначні руйнування. Втім, доламали та обікрали мародери. Сім'я зараз згадує, як через зруйнований під'їзд не могли потрапити до квартири.
У нас разрушена была та часть выходная, поэтому некоторые вещи, которые там, те же вещи, пальто и все остальное, мы все это с балкона спускали. Стиральную машинку, холодильник, мы вытаскивали все это с балкона на кран, кран тоже нанимали.
Родина з трьома дітьми вже втомилася від орендованого помешкання. Найближчим часом перевозитимуть речі і у лютому святкуватимуть новосілля. Малеча вже навіть подумки меблі розставляє у квартирі.
Тут стояла, а там, где а там мама с папой спали, вон в том уголке. Я хочу, чтобы там была кровать.
Голова житлово-будівельного кооперативу пригадує, що встигла постукати не в одні двері, аби будинок почали відновлювати.
И вот когда строители приехали, сидели на лавочке рано утром, они подъехали, а руководителей еще не было, я еще не понимала, что это действительно свершилось. Вот понимаете, вот эти письма, ответы, что все уже решено, что приступает такая-то фирма, а мне до сих пор не верилось.
На відбудову під'їзду будинку з обласного бюджету було виділено 4 мільйони гривень. Втім, в області ще близько 5 тисяч будинків, які потребують відбудови.
Ми готові, в принципі, виділяти з обласного бюджету частково фінансовий ресурс, але дуже хочемо, щоб і державний бюджет нам допоміг. Ми хотіли б це робити за рахунок співфінансування. І ще у нас є один механізм, де ми можемо взяти фінансовий ресурс. Це в липні місяці ми знову хочемо забрати із казначейських рахунків Донецька, Єнакієва, Макіївки. Тоді десь буде мільярд гривень фінансового ресурсу, і в липні місяці ми знову зможемо відбудувати, в тому числі і за цей фінансовий ресурс, але потрібен механізм.
Міська влада Слов'янська планує продовжити відновлення п'ятиповерхівки і зробити термомодернізацію усіх під'їздів.
Все необходимое мы сделаем, поставим летнюю площадку, приведем двор в порядок. Тем более вы слышали, ну, чтобы не получилось так, что у нас жители одного дома, да, вот здесь вот получат такое комфортабельное, утепленное жилье. Займемся термомодернизацией этого дома полностью. В этом году уже поучаствуем в конкурсе, в проекте по термомодернизации.
Взагалі ж у Слов'янську багатоповерхівки відновлені на 95%. Складніша ситуація з приватним сектором. Залишаються невідбудованими близько 100 домівок, зруйнованих вщент, і це не враховуючи пошкоджені домівки.